Клірик життя. Ніби нічого такого. Спробувала разочок, дуже мило, чарівно, мене погладили, але шкоди мало, тож далі роблю тіну кліриком царини неспокою або смерті, і так би все й залишалося, але я все частіше чую від людей.
Я обрала клірика життя, бо на героїчному режимі стабільний саппорт – це майже must have.
Перекачував тінесерду у клірика життя, бо це мило, і битися нею ніхто не планував.
Я качаю Тінесерду у клірика Царини Життя, бо моїй команді потрібен хоч один нормальний хілер.
Та господи, навіть за офіційною статистикою від Ларіан, яка отут вийшла на другу річницю, а ми, до речі, дванадцятигодинний стрім з глядачами провели, посиланнячко в описі, так робить абсолютна більшість. Сьогодні на вас чекає мій погляд на цей білд. Тим, хто вже з ним знайомий, рекомендую звернути увагу на поглинання шкоди, а тим, хто не знайомий, будемо зараз разом розбиратися, чому він так подобається людям. Змінимо оригінальний підклас Тіни, найдивніший серед найдивніших, на «Міс виживуть всі», «Міс поглиначка шкоди» та «Міс зараз викатаю яєчком» і все пройде. Вітаю вас, глядачі та глядачки, до вашої уваги білд під назвою «Санаторій».
I'm also God's favorite princess and the most interesting girl in the world.
Спершу прокачка. Подивимося, що в цьому клірику такого особливого. Почнемо з того, що в першу чергу при зміні підкласу тінесерди замінимо її вогняний заряд на гуркітливе лезо. Це підсилить наші рукопашні атаки, бо, будемо чесними, різноманіття атак без чарунок у цього підкласу небагато. Окрім додаткової шкоди, воно ще й може добити ворога наступного ходу, а це виживання, саме те, що нам треба. Якщо ж вам все-таки хочеться якесь закляття, то врахуйте, що усе йде від інтелекту, а його у нас мало. Вже з першого рівня ми отримаємо особливість підкласу «Поборник життя», яка додаватиме до кожного хіла бонус еквівалентний два плюс рівень закляття. Це виходить, що хіл буде мінімум від чотирьох до семи плюс два плюс один, якщо це чарунка першого рівня. Для себе я обрала ось таке розподілення здібностей. Сила для рукопашних атак, спритність загалом це ініціатива, але можна виправити пізніше, статура для ХП, а мудрість – основний модифікатор проказування. Якщо ж це ваш головний персонаж, то мудрість сімнадцять і волосся тітоньки Етель зайвим не будуть. На другому рівні ми отримаємо таку дію, як збереження життя. Вона регенерує на три плюс рівень персонажа, і ця цифра постійна. Беремо цілюще слово, це регенерація на відстані, і, мабуть, найбільш потрібне закляття. Також щорівня будемо отримувати поліпшення загального арсеналу заклять, але я розкриватиму лише основні для цього білда.
Для зручності за посиланням в описі є P D F, де білд розписаний у текстовому форматі. Можете завантажити та повертатися до нього, коли заманеться. За потреби оновлення білда відбудеться саме там, та і взагалі. Підписуйтеся, аби не пропустити решту білдів та ігри з глядачами. Вже на третьому рівні ми зможемо підвищити всім кількість очок здоров'я закляттям поміч та зцілювати союзників від хвороб, отрут, паралічу чи сліпоти закляттям мале відновлення. А за допомогою закляття захисний зв'язок надавати захист від усіх типів шкоди. І зараз уважно, хоч на всю команду. Але доведеться розділяти з ними шкоду, проте пізніше я розповім, як суттєво її зменшити. На четвертому рівні ми зможемо обрати першу рису, і тут усе залежить від вашого стилю гри. Якщо у вас персонаж із таким білдом не просто в тавері стоїть, а я знаю, що дехто так робить, так, я до вас звертаюся. Молодці, гарно придумали. То знадобиться пильність, аби займати найкращі позиції та не померти раніше часу. Або можна додати плюс два до мудрості, аби ефективніше хиляти. Риса, яку особисто я б обрала першою, це майстер важких обладунків. Скористаємося змогою цього клірика носити важкі обладунки, а її далеко не всі мають, аби зменшити всю отриману збройну шкоду на три. Звучить може й не дуже епічно, але ця цифра дає постійно гарний результат і підвищує виживання. На п'ятому рівні ми отримаємо масове цілюще слово, одне із основних заклять. Масивний хіл, а також ми зможемо підіймати полеглих союзників із того світу за допомогою чарунки третього рівня оживлення, чим можна дуже так сильно зекономити готівку на героїчному режимі та не використовувати дорогущі сувої. На шостому ми зможемо зцілювати себе на два плюс рівень закляття бонусом, коли зцілюємо іншу особу. На сьомому оберіг від смерті допоможе захистити союзників та себе від смерті. Рису на восьмому беремо за старою схемою мудрість для хілів, пильність або майстер важких обладунків. Дев'ятий рівень відкриє для нас велике відновлення, яке може зняти причарування, скам'яніння приголомшення чи прокляття та масове зцілення. На десятому нічого особливого. На одинадцятому рівні ми отримаємо закляття благо, яке зцілює на сімдесят одиниць здоров'я за чарунку шостого рівня, та бенкет героїв, захист від отрут, хвороб і залякувань, а також підвищує кількість Х П та дає перевагу для кидків мудрості. На дванадцятому риса все те саме. Закляття на високих рівнях не дешеві, тож, як завжди нагадую, якщо вдертися до Рафаеля в третьому акті, не красти молот і ходити в камуфляжі, то ви зможете повертатися туди, скільки вам заманеться, та відновлювати все, що лиш можна відновити. Наприклад, пробираємося в камуфляжі через балкон до Кембіона та заскочуємо його зненацька, вбиваємо, знімаємо щит з дверей та щодня ходимо накладати ефекти на всіх, хто лише є в команді. Але коли вбиватимете, не стійте з краю, бо малі чорти можуть скинути вас у безодню. Клірик життя – це один з найкращих підкласів у монокласі. І так би все й залишалося, якби не восьмий патч. Тепер його можна дуже цікаво замультикласити, додавши два рівні друїда, та взяти коло зірок, яке має три форми.
Стрілець, постійна додаткова дальня променева атака, келих, хіл, дракон, покращений кидок концентрації, де не можна викинути менше десяти, а також постійна додаткова масована променева атака. По-перше, Тінесерда тепер зможе дуже гарно сяяти, а це, ну, хто від такого відмовиться. По-друге, форма келих, заради якої увесь цей мультиклас я і рекомендую, надасть постійне додаткове закляття келих зцілення, де кидок від одного до восьми плюс модифікатор мудрості за використання будь-якого закляття регенерації з чарунка. Оскільки подібні закляття ми будемо використовувати дуже часто, то ця здібність працюватиме на максимум. Особисто я саме так би прокачувалася і взяла два рівні друїда після п'ятого. Я вважаю, що так грати приємніше та цікавіше. З подібним розкладом я пройшла Кетеріка як боса, і у мене не помер жоден саппорт. Навіть Ейлін завжди була на ногах. По-третє, за потреби між цими формами можна перемикатися, коли потрібна концентрація використовувати форму дракона, або уявімо, що ви завжди тримаєте клірика на відстані, форма стрільця зайвою точно не буде. Речі, які поліпшать якість заклять регенерації чи навіть додадуть їм нового значення. Капелюшок, який дається за порятунок смарагдового гаю від гоблінів, додасть від одного до шести до самохілу. Амулет відновлення, який продає Деріт у колонії міконідів, додасть два закляття на випадок, якщо закінчаться чарунки. Перстень вола додасть бонус до кидків атаки та протидії зціленим союзникам на два ходи. Рукавиці, які дає Зевлор за усунення проблеми з когою, накладатимуть на зцілену особу опір від збройної шкоди на два ходи. Квест треба виконати до того, як ви б'єте гоблінів, або їх можна просто викрасти. В третьому акті можна знайти поліпшену версію цих рукавиць, яку можна купити неподалік Василіскової брами. Так наші закляття стануть не просто порятунком життя, а й наснагою на початку чи всередині бою, враховуючи всі накладені ефекти. Речі, які допоможуть зменшити перенаправлену шкоду від захисного зв'язку. Адамантинові пластинчасті важкі обладунки зменшать усю шкоду на два. Ціп захисника, який продається у криші кітянки, зменшить усю збройну шкоду ще на один. Що ж вийшло загалом? Дуже різноманітний саппорт, який може битися на полі бою чи стояти в таборі. Або стояти в таборі може інший персонаж, другий клірик життя, а може й третій. Тут усе залежить від того, наскільки потужна у вас фантазія. Хіляти в бою може один, а накладати купу ефектів зранку та отримувати шкоду інший. Особисто, на мій погляд, це дуже прикольний білд для четвертого персонажа, за якого лінь думати. І гроші сильно можна зекономити на хілках та сувоях. Моя подяка всім спонсорам цього каналу, ви моя єдина мотивація у морально складні часи. Пишіть свою думку про цей білд у коментарі, особливо мені було б цікаво дізнатися, чи використовуєте цього клірика ви і чи знайшли ви для себе щось нове. До наступних зустрічей!
Я роблю Тіну кліриком життя, бо мені так сказала dilof, а я люблю виконувати накази dilof.